Слава Ісусу Христу! Запам'ятай, ніколи ніщо в твоєму житті не повинно бути важливіше за Бога. Ні родина, ні дитина, ні батьки, ні чоловік, ні твоя робота, ні твій бізнес, ні навіть країна не повинна бути важливіша за Бога, якщо ти по-справжньому віруюча людина. Я хочу помолитися за тебе. Святий Всемогутній Господь, я прошу Тебе за цю людину і прошу Тебе, допоможи їй по-справжньому вірити в Тебе. Допоможи їй, Ісус Христос, бути Твоєю. Ісусе Христе, війди в серце цієї людини. Будь завжди важливіший за усе. Я прошу Тебе, нехай на першому місці цієї людини завжди будеш Ти, великий, всемогутній Господь. Бо коли ти будеш на першому місці, тоді все в неї буде на своїх місцях. Святий Боже, прости цій людині усі її гріхи, змилуйся над нею. Війди в її життя, в її серце, в її душу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.